Привіт всім! Мене звати Дар'я, і я сьогодні в Італії. Мені пощастило бути на школі з астростатистики, але сьогодні не про це. Про це буде випуск у мене на каналі. Сьогодні у мене фантастична зустріч з людиною, яка неймовірно вплинула на становлення мене як астронома. Це Оля Мельник. І сьогодні я її розпитаю дуже багато всього про те, як їй живеться в Європі, як вона сюди потрапила і чим вона тут займається.
Привіт, Даша. Я теж дуже рада тебе сьогодні бачити.
Оля мені сказала, що пити капучино ввечері – це дурний тон в Італії, але у нас сьогодні запрещенка. <laughs>
Так, дійсно, в Італії капучино п'ють тільки до е, приблизно одинадцяти годин. І потім ніколи його не замовляють. Якщо людина замовляє капучино, це швидше за все іноземець.
То скільки років ти вже за кордоном?
З дві тисячі дев'ятого року я вже тут. Тобто спочатку я виїхала в Бельгію, потім в Італію, потім в Хорватію і потім знову в Італію. Така трошки покидала по Європі.
Розкажи, будь ласка, як ти виїхала з самого початку і чому так багато країн змінила?
Ну, е, якщо з самого початку, то після захисту дисертації, дві-, це було в дві тисячі сьомому році, ми, ем, е, тобто з чоловіком, е, вирішили кудись поїхати попрацювати, ну, на постдок, щоб набратися досвіду і потім повернутися в Україну. Ну, план був такий, принаймні спочатку. Е, і, е, починаючи з дві тисячі сьомого року, і я, і він, ми шукали можливості і подавали дуже багато листів на різні, е, програми. І він мав інтерв'ю, і я мала інтерв'ю, але ми не проходили. Але ми були дуже наполегливі, і взагалом ми десь подали, ну, ну кожен по двадцять, е, певно, що подав листів.
Ти кажеш постдок, але, напевно, більшість з людей, які не відносяться до науки, не знають, що це таке постдок. І розкажи, будь ласка, пару слів, що це.
В Європі існує система постдоків, тобто, е, ти, ем, не можеш, е, отримати після захисту, е, зразу, е, такий prominent position, тобто ти не можеш зразу, е, як це називається, ем, е, з, з нелімітним контрактом, ну, як у нас всі працюють зразу, тобто ти працюєш зразу, в тебе постійний контракт. От. В Європі так не можна. Після захисту дисертації тобі да-, дають, е, попрацювати над якимось проєктом. І ти маєш обов'язково, е, попрацювати десь за кордоном, е, для того, щоб набратися досвіду на різних проєктах Або на одному тому ж проєкту, але, е, змінюючи країни, змінюючи команди, і потім, е, десь п'ять, десять, деякі навіть більше десяти років, е, так гуляють по світу, не тільки по Європі. І потім, е, отримують або не отримують, це вже таке питання, бо дуже важко отримати, е, постійну позицію. Наприклад, в Італії один час було, що на п'ять пенсіонерів тільки одного брали нового, е, молодого, так, після постдоків. Тому десь, е, тобто десь треба попрацювати. От. І така можливість, е, для України теж є.
А як от у вас з Андрієм, що ви пара, і як виїха-, виїхати парі в одну країну, тобто отримати два постдоки в одній країні?
Це важко, це важко, але це мож-, можливо. Е, ми теж довго сумнівалися. Е, я перша отримала постдок, е, в Бельгію, і ми ж думали, як це ж все буде. І ще тоді візи були. Як це все буде, е, може, я поїду, а він буде в Україні, і як то, ну, в общем, були сумніви, але одна гарна людина, яка вже років десять була на постдоках, ми зустрілися на одній конференції, і вона мені сказала, що всі роблять як? Їде один, потім чіпляється, потім знайомиться з професором, потім другий їде як турист, турист, туристичну візу або як запрошення від інституту бере, теж їде туди безкоштовно, або отримуючи зарплату в своєму інституті, наприклад, в, ну, в університеті в Україні. І знайомиться з професором і каже, я такий розумний, я теж можу щось робити. І потім ви там щось знаходите і подаєте. Так було і в нас. Тобто я поїхала на рік, потім мені трошки продовжили, потім Андрій приїхав як турист, подав теж і виграв. От, потім в нього була робота, я трошки була без роботи, але я працювала в Україні весь час. І отак от ми друг друга, е, тянули багато років. Е, потім, е, вже Андрій знайшов в Італії, я поїхала за ним, потім я знайшла в Хорватії, але він же зі мною не поїхав, він потім поїхав, е, в Мілан. І отак ми каталися. От, але по-, потім ми вже рішили, що в кінці кінців, е, в нас з'явилися діти, і, е, дитина пішла в школу, і що, що краще вибрати одну країну, і тоді я мусила вже лишити науку. Ось, е, для того, щоб працювати далі.
Ну, ти не зовсім пішла з науки, того що ми навіть зараз з тобою пишемо спільну статтю. То виходить, що ти все-таки виділяєш час на науку, але скільки його? Ну і як ти встигаєш це робити?
<laughs> Ну, особливо я нічого не встигаю. <laughs> От, але ні, ну, е, я зараз як, е, е, хто там йде? <laughs> Наші італійські друзі, друзі. І всі італійці дуже голосно розмовляють. Особливо ці. <laughs> В общем, коротше, е, так, ну, коли є час, е, тоді працюю, тому що я зараз працюю як data scientist, але на півставки, трошки е, займаюся наукою, ну, це там не кожен день далеко. Е, от, і займаюся дітьми, тому що м, у нас нема бабусь, дідусь тут, і тому е, треба комусь е, возити їх е, туди-сюди на кружки і так далі. Включила, ти будеш яку? Цю чи цю?
А, такий вибір складний, <laughs> як з постдоками.
<laughs>
А наскільки складно знайти постдок?
Постдок, ем, ну, зараз е, все м, е, простіше, то- тому що зараз українці в такій ситуації, що багато хто ем, пропонує, от я би взяв українця на цей постдок, на цей проєкт. А взагалі е, треба просто багато подавати і е, багато подавати саме по твоїй темі. От не подавати так е, від фонаря, а подавати, бо що ми багато подавали від фонаря, ну то не треба було робити. Треба от... Ем,
Я тебе тут переб'ю, а що подавати?
мгм.
Ну, це, ну, типу, це якісь документи чи...
А, подавати проєкт. Багато ж останній мій е, постдок це був Марі Кюрі е, проєкт.
Угу.
Там було взагалі дуже багато е, людей на одне місце, але ну, чи мені повезло, ну мені взагалі везло, то ну, везло, то не везло, я багато разів подавала на Марі Кюрі.
Угу.
Е, і е, це був, ну, багато, три, третій, три рази. Це був третій е, проєкт Марі Кюрі.
Угу.
Я Ні, два я не вигравала, два я в Падову подавала, і один я подала в Загреб, і тоді я виграла.
Ти їх вигравала?
Я е, інший проєкт подавала, та, але я, е, якби, то, що ти робив, ти якби пишеш просто е, проєкт, я от р- зробив то, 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 написав такі-то статті, а оце би ми би зробили з тими колегами, що є в цьому інституті, ще би продовжили дослідження, і в них є такі ресурси, і ми би разом дуже класно попрацювали.
Угу. Угу.
Е, і е, ду- дуже відгуки були позитивні, і мене, мене взяли. Вот. Тобто те просто кількістю брати. А перші два були взагалі, ну, один проєкт був такий самий, от, і було взагалі, що там, е, ну, ноль просто, що і погана в неї, а, була одна рекомендація, типу, ем, в неї було мало статей в реферованих журналах на початкових стадіях її дисертації. Тобто, ну, це ж не моя вина, що я народилася в Україні, і в мене не було можливості писати ці статті, але вони е, написали мені як е, е, це негативний відгук.
Ну так.
А на другий Марі Кюрі, тобто на третій Марі Кюрі, я подавала майже той самий проєкт, чуть-чуть там щось змінила. І вже, і вже всі кажуть, е, всі позитивні такі відгуки від людей, я взагалі їх не знала.
І вже пройшло.
Тобто це не то, що хтось там е, знайомий, ні. Типу, клас, все, супер проєкт, всі такі.
Тобто виходить, що теж від рефері залежить, та?
Я ре- рецензії бачу.
Ну, від тих людей, що читають.
Дуже, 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 дуже. Тому треба просто подавати.
А ти зараз займаєшся Data Science. А чи важко було перейти з астрономії в Data Science?
Е, перейти було, ем, ну, тобто я вже знала, насправді, коли в мене був е, вже Марі Кюрі, я вже знала, що я хочу в Італію до Андрія, бо в нього була тут. Е, і е, для цього мені треба перейти. Тобто тут я е, ні постдок вже, ні е, нічого я не знайду.
Questa è la messa qualcosa perché non c'era mica.
Тому я е, е, вчилася. Я десь рік на всякі курси, курсера там е, вчилася, що, що як робити.
Угу. А чого не знайти? Ну, може, постійну позицію? Ну, насправді це ж складно знайти постійну позицію. І...
Та, та й двом в одному місці. Так, е, в Італії навіть італійцям е, важко знайти постійну позі- позицію, е, навіть після десяти років е, постдоків. Тобто самі такі дуже вже наполегливі, що там вже біля інститутів ходять, <laughs> навіть вже йдуть в центр зайнятості, бо нема позиції, потім і приходять якось назад, і тоді їм е, якось е, удача усміхається, і вони знаходять. Але е, це ва- це важко дійсно.
Ну, тобто, виходить, і по всьому світу люди йдуть з наук?
Ні, багато е, в свої країни вертаються і там їх чекають. Ну, не багато, я скажу десь п'ятдесят, напевно, процентів, тому що є такий, типу, funnel. От е, скільки студентів багато, потім е, е, P- P H D там трошки менше, постдоків ще менше, хтось е, раніше уходить, і вже такі постійні позиції, це вже там одиниці, а професори це там вже взагалі одиниці.
Супер взагалі.
Вот, тому треба розвиватися. Data Science теж цікаво, і я прийшла на інтерв'ю, і я просто розказала, що я в науці робила, якими методами, і там е, такі самі методи треба було.
Виходить, ті ж самі галактики, тільки інші цифри, да?
Тільки, тільки більш точно все треба. <laughs> І там є пару порядків, типу, <laughs> туди-сюди, треба точніше все робити.
Так а чим ти займалась в тих стартапах?
Ну, в першому ми рахували, е, ми е, за Wi-Fi сигналами з телефонів ми рахували кількість відвідувачів, е, відвідувачів магазинів. Е, тому що за допомогою Wi-Fi технології можна не тільки е, кількість відвідувачів е, отримати, а й скільки людина пробула в Конкретно, скільки конкретна людина пробула в даному магазині, тому що є ти- цей MAC-адрес. Звичайно, там ці privacy і все, ми їх е, е, перекодовували, ці MAC-адреса, тобто не було е, відомо, чий це телефон. Але е, ми могли сказати, що е, ц- ця людина от ходить кожен день, наприклад, або якась людина ходить повз е, магазину і не заходить чомусь. Ну і е, власник міг подумати, що е, може якусь рекламу поставити чи щось таке.
А щось було таке, що ти рахувала в астрономії, а потім це застосовувала ці ж методи, якісь загальні, і в Data Science?
Так, звичайно, е, статистика, вона всюди однакова. Тобто е, все те ж саме, м- всі ті ж самі методи статистики, тільки без галактик. От і вся різниця. От. І machine learning, тобто я почала робити е, machine learning в компанії, і е, теж вже почався і в науці machine learning.
І я тобі дякую за machine learning, тому що, дякуючи йому, цим методам, моя дисертація стала така з новизною, тому що мало хто з- застосовував ще цей machine learning в астрономії. І мені це дуже допомогло.
От бачиш, як добре переключатися з бізнесу на академічні речі і з академії в бізнес.
Бачиш, як класно, тут можна і науку розвивати, і грошей заробити в Data Science.
Це точно. Ще би часу десь взяти, щоб на все вистачало.
Дякую тобі дуже, що ти відповіла на всі мої питання. Може, не на всі, може, на інші. Ми з тобою зустрінемось наступного разу.
Так, треба буде ще раз зустрітися, ти права.
Так, і зробимо продовження.
<chuckles> Так.
Дякую вам, що дивились. Всім па-па.
Па-па. Чао-чао, <chuckles> як говорять у нас <chuckles> в Італії. <chuckles>